До марафону доєднуються команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Оперативно про головні новини в країні. У Нацгвардії спростували інформацію про 70 загиблих військових під час удару по Шостці на Сумщині. Там підтвердили, атака на навчальний полігон справді була. Шестеро вояків загинуло і 10 поранені. Однак там відбувалося не шикування, а навчання зі стрільби. За цим фактом уже почали розслідування. У Нацгвардії обіцяють сприяти правоохоронцям. Відповідну заяву оприлюднили у відомстві. Нагадаю, напередодні російські пропагандисти опублікували ось це відео і заявили, начебто тут було шикування, і вони «Іскандером» знищили 70 наших військових. Це підхопили українські блогери, дописувачі в соцмережах і понеслося. Мовляв, знову шикування, недбальство, зрада, всіх негайно покарати. Офіційної інформації, звісно, ніхто чекати не став. Росія запустила цієї ночі 76 дронів, 63 вдалося збити нашим силам протиповітряної оборони. З них 41 безпілотник локаційно втрачений. Повітряну атаку відбивала авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи. Наші бійці також застосували реби та безпілотники. Сили оборони працювали на сході, півночі та в центрі. Наслідки ворожого удару зафіксували на Сумщині і Харківщині. Також руйнування є й на Київщині. Через падіння уламків пошкоджено приватний будинок у Бориспільському районі. В ньому перебувала родина трьох дітей, серед яких трирічна дівчинка, оглянули медики. У них гостра реакція на стрес. В 17-річного хлопця різана рана. Наразі обласна військова адміністрація шукає для постраждалих тимчасове житло. Ліквідація наслідків триває. 12 людей отримали поранення за минулу добу на Херсонщині через атаки російських терористів, повідомили у МВС України. Окупанти продовжують полювати на цивільних безпілотниками. У Бериславі FPV-дрон атакував евакуаційну групу поліції, яка прямувала за пораненим чоловіком. А у Херсоні дроном вдарили по маршрутці. П'ятеро людей поранені. Гатила армія Росії із артилерії завдавала авіаударів. Загалом під вогнем опинилося 30 населених пунктів. Росіяни пошкодили 8 багатоповерхівок та 4 приватні будинки, понівечили станцію технічного обслуговування та автобус. Бавовна знову завітала в Росію. Тамтешнє міністерство оборони заявило, що цієї ночі їх атакували одразу понад 150 дронів. Уже традиційно в Росії були зачинені аеропорти, але важливішим є підтвердження інформації про пошкодження об'єктів у Орловській області. Там у місті Болхов розташований завод напівпровідникових приладів, а його продукцію використовують у системах зв'язку, управління, РЕП і тренажерах для танків і ракетних комплексів. І хоча офіційна влада все спростовує, місцеві пабліки підтвердили пошкодження деяких об'єктів. Про невідомі дрони, які атакували це підприємство, також повідомив і керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Росіяни ж заявили, що перехоплювали і збивали БПЛА також над Брянською, Курською, Володимирською, Рязанською, Білгородською, Тульською, Калузькою та Московською областями.
Сполучені Штати чекають, що Росія надасть список своїх умов для припинення вогню. Білий дім сподівається краще зрозуміти наміри та розрахунки Путіна, заявив на слуханнях у Сенаті держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Нагадаю, раніше Вашингтон просував ідею безумовного припинення вогню, однак Кремль на це не пристав. Тим часом Рубіо стверджує, що російський диктатор ставиться до мирного процесу з погляду холодного розрахунку втрат і вигод для Росії. Також держсекретар запевняє, що під час нещодавньої розмови з Путіним президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не пішов на жодну поступку, а санкції, на відміну від Європи, запроваджувати не хоче, щоб, цитую, росіяни не припинили розмовляти, бо для Білого дому важливо мати можливість діалогу, щоб змусити їх сісти за стіл переговорів. Сам Трамп підтвердив, що обмежень проти Москви не буде. Так він відповів журналісту, який нагадав, що президент України Володимир Зеленський сподівається на нові санкції від Америки.
Perfect as you can have in terms of
Що ж, це буде моє рішення, це не буде рішення когось іншого.
determination. We'll see how Russia behaves.
Побачимо, як поведеться Росія, побачимо, що станеться.
We see what is going to happen.
Знаєте, зараз у нас досить критичний час.
We have a pretty critical time right now.
Як ви знаєте, я 2,5 години розмовляв з президентом Путіним.
I talked yesterday for 2.5 hours with President Putin, as you know.
Я також розмовляв з усіма європейськими лідерами, тобто з багатьма з них, але вони представляли всю спільноту.
I also spoke to all of the European, to many of them, leaders, but they were representing the whole.
І я думаю, що у нас були дуже хороші розмови.
And I think we had a very good conversation.
Артилерія, авіація і сотні FPV-дронів. Росіяни продовжують атакувати лінію фронту. Напередодні Генштаб там зафіксував 164 зіткнення. Бої точаться від Сумщини до Херсонщини. Також ворог обстрілює прикордоння Чернігівщини. На Сумщині, або як у Генштабі кажуть, на Курському напрямку відбито 13 штурмів. Росіяни випустили 40 кабів. На Харківщині бої точаться в районі Вовчанська і Куп'янська. Тут сили оборони відбили 4 атаки. А на Донеччині лінія зіткнення палає від Лиману до адмінмежі з Дніпропетровською та Запорізькою областями. Гаряче біля Сіверська, Часового Яру, Мирнограда. Та найбільше атак на Покровському та Новопавлівському відтинках фронту. Майже 80 штурмів. Ворог з усієї сили намагається прорвати нашу оборону. На Запоріжжі та Херсонщині відбито 3 атаки. Одразу на трьох напрямках – Куп'янському, Лиманському та Сіверському – росіяни активно штурмують живою силою на мототехніці. Водночас у небі ворог має перевагу у FPV та дронах на оптоволокні. Тому, на жаль, поранених на фронті щодня чимало. Та якщо наш захисник дістав ушкодження, далі головне завдання – це збереження його життя. І якнайшвидша евакуація до стабілізаційного пункту. Саме це й робить екіпаж медиків НГУ. Нацгвардійці просять наших глядачів про допомогу в купівлі РЕБ-систем, що будуть встановлені на транспорт для евакуації.
Носілочки в нас, от сюди кладеться боєць, лямки, якими ми його фіксуємо. От. Там далі можна побачити, лежать ноші у нас, це для переносу безпосередньо поранених. І в ячеєчках розложені у нас медичні препарати.
Екіпаж медиків Національної гвардії України несе чергування на Донеччині. Здебільшого важко поранених бійців ця швидка витягає з кількох напрямків – Куп'янського, Лиманського та Сіверського.
Від мілких осколкових поранень до ампутації кінцівок. Зараз війна дуже змінила хід, от, з появою дронів зараз не модифікуються, вже роблять, що хочуть, навіть з гамна і палок ці дрони, вони літають, вражають, і враження часом є дуже, дуже тяжкі і страшні.
В цій машині, якщо легких, ми можемо і 5 вивезти, якщо вони просто за кубобаротравмами. Якщо тяжкий, один, тому що нам треба надати допомогу кваліфіковану. Тобто, якщо ми ще тут когось посадимо, ну, максимум один, два, дві людини ми ще можемо посадити легких.
Головна задача цього медичного екіпажу – забрати пораненого бійця з певної точки евакуації, що знаходиться за 2-3 кілометри від лінії бойового зіткнення. Під'їхати ближче не дозволяє як бездоріжжя, так і ворожі дрони.
Бувало таке, що і квадроцикл їхав, і його супроводжувала FPV-шка. Ми їдемо, дивлюсь, квадрик їде до нас назустріч. Дивлюсь, точка евакуації вся в диму, там вибухи якісь. Ну, прийшлось на дорогі швидко перегрузитися і їхати звідти. FPV-шка супроводжувала, плюс мінометний вогонь.
Саме на квадроциклах чи багі бойові медики вивозять поранених з нуля. Ці транспортні засоби швидкі та маневрені, тому, на щастя, ворожий дрон не завжди може його вполювати. До всього вивіз поранених відбувається затемна чи у негоду, аби ворогу було важче помітити евак-транспорт.
Медичний персонал, який дістає поранених з поля бою і доставляє його нам, ну, безпосередньо на евакуацію, от, вони дуже ризикують життям, бо вони не знають, вийдуть вони ще раз чи не вийдуть. Це така гра в рулетку.
Та коли поранений боєць потрапляє у реанімобіль, далі головна задача медиків – якомога скоріше стабілізувати його стан. Більшість маніпуляцій доводиться робити на ходу.
Тарабанить, все, отак от ходором ходить, ти ту вену ловиш, зловиш її все одно, капельничку підключиш і все, і везеш. Так, реанімацію доводиться і зупинятися часом, звичайно, перевірити життєві показники пацієнта, типу, щоб довести стабільно його до стабілізаційного пункту.
На рахунку цього екіпажу сотні врятованих життів. Та медики згадують і історії, що закінчувалися, на жаль, трагічно, бо це війна і без втрат ніяк.
Був нещодавно поранений, думали, звичайна контузія. Як виявилося, то перелом основи черепа.
FPV прямо збоку вдарило, відірвало руку. Побратим йому наклав турнікет.
Але, на жаль, він вже не вижив. Дуже велика крововтрата була, довезли тіло.
Ледь не під час кожного виїзду до точки евакуації на медичну автівку полюють дрони, як на оптоволокні, від яких поки не існує протидії, так і камікадзе, від яких захищає РЕБ.
Звичайно, РЕБ потрібен, як не є, але великий відсоток FPV все ж таки на частотах літає. Тому реби, як не крути, але рятують.
Тож нацгвардійці просять наших глядачів про допомогу у купівлі РЕБ-систем, що будуть встановлені на транспорт для евакуації. Картка і QR-код для донату на ваших екранах. А поки ви донатите, медики їдуть на Лимано-Куп'янський напрямок за пораненим. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Аномальні весняні морози знищили частину врожаю ягід, фруктів та овочів. Фермери в розпачі. На Закарпатті холод зашкодив рослинам навіть у теплицях. У відкритому ґрунті полуницю, розсаду баклажанів, перцю, помідорів і кабачків досі щоночі накривають агроволокном, бо температура повітря знижується майже до нуля. Через холод на рослини кинулися хвороби, вони гниють і гинуть. Полуниці мало, дозріває повільно. Через це вона втричі дорожча. Ранню капусту торік у цей час фермери продавали з поля по 3 гривні за кілограм, тепер по 30. Подробиці далі.
От бачите, чорні цвіточки. І всередині вони вже все. І з цього цвіточка клубніки не буде.
Такої холодної весни, як цього року, закарпатські фермери не пам'ятають. Спочатку полуницю понищили морози у квітні. Тоді було -5. Змерз перший цвіт, який дає найкращі ягоди. Ще більшої шкоди рослині завдали холодні ночі в травні.
Вона просто заходить в анабіоз, вона думає, що прийшла зима, відповідно, не дозріває так, як повинно бути. В такі часи ми собирали в 3-4 рази більше клубніки. Зараз ми гуляємо, шукаємо її як гриби.
Полуницю у відкритому ґрунті досі накривають на ніч агроволокном, рятуючи від заморозків. Через холод вона лише тепер починає дозрівати, хоча зазвичай у цей час був розпал сезону.
Опять морози обіцяють, закриваємо, відкриваємо. Дуже багато роботи цього року, такої, якої ми не предвидели. Що робити?
Урожаю буде втричі менше, нарікає фермер Володимир Мучичка. Торік перша полуниця коштувала 70 гривень за кілограм. Тепер її гуртова ціна втричі більша. Серед голландських сортів полуниці фермер обрав найкращий. Ягід зараз небагато, але вони дуже солодкі. Із поля біля Мукачева їдуть по всій Україні.
Це Київ, Полтава, Дніпро. Ну і даємо там на місний ринок, тобто Ужгород, Мукачево. Ми пробували багато сортів, остановилися на тому сорті, якому передають перевагу наші клієнти.
Холодна весна загрожує і врожаю овочів. У квітні капусту на полі пані Оксани добряче присипав сніг, мороз призупинив ріст. Торік у цей час гуртова ціна на капусту була 3 гривні за кілограм, тепер 30. Суттєво меншим буде і врожай перцю. Розсаду ще місяць тому висадили у теплиці. Парники досі ночами обігрівають. У спеціальних грубках палять дрова. Це додаткові витрати.
Перцю треба хоча б 10 градусів 15 тепла, а зараз було у нас на суботу навіть мінус 2. Дуже великі витрати, не знаємо, що буде. Я зразу бачу, що то вже почорнів корінь перцю. Треба пересаджувати.
Через холод солодкий перець хворіє, його б мали вже продавати. Натомість пошкоджені плоди викидають. У теплиці переростає й розсада баклажанів. Її давно вже мали висадити у відкритий ґрунт. А це помідори популярного сорту сливка. На полі їх вкривають агроволокном, але воно захищає рослину лише частково. Її верх підморожений, цвіт почорнів і обсипався. Урожаю на цих пагонах не буде.
Дивіться, дивіться. Тут мали бути цвіт чорного і все. Хіба що навбивав чуть-чуть пасинку вже з цього боку. Мав бути на липень, може буде всяк на вересень урожай.
Попит на закарпатські помідори в Україні був завжди, бо вони смачні та якісні. Тепер через холод нещадно гниють, ще не дозрівши.
Помідори дуже чутливі до зміни погоди, до перепаду таких температур. Нижні китиці помідорів усі відмирають, сіра гниль починає утворюватися. Навіть і ті, що починають зав'язі цвіт, вони також починають відсихати, відмирати, вони плісніють.
Яку частину врожаю томатів удасться зберегти, фермери навіть не прогнозують. Хтось утратив уже половину зав'язі. Про можливу ціну теж нічого не кажуть, але точно вона буде високою, як і на всі овочі та фрукти. Доступнішою стане хіба що в пік сезону. Через холод усе дозріває на 2-3 тижні пізніше. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Що ж, такі невтішні реалії маємо на сьогодні. Наступний випуск за 15 хвилин. Побачимось.